Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Хто давно з нами на каналі, всім цікаво, що діється на нашій новій ділянці і які кроки наступні ми робимо. Трошки ви вже бачили в минулому відео, облаштували ми розсадник. До кінця ще все не облаштовано. Ще треба доробити полив, тому що в нас тут підземний полив, щоб було зручно, щоб я ввімкнула і займалася своїми справами, а тут все поливалося. Поки все поливаємо зі шланга, але це не складно. Знаєте, навіть задоволення, трошки релаксу, і я дивлюся на рослинки, дивлюся, як вони себе почувають. В минулому відео я розповідала, що в цій частині ми тільки виставили і привезли рослини, які живі, гарні, які можемо вам запропонувати. А в цій частині, ось дивіться, в нас стоять рослини, які постраждали минулого року від пожежі. Дуже багато кроків я робила по відновленню рослин. Всі вони є на нашому YouTube-каналі, і я розповідала, які препарати застосовувала. Друзі, ось дивіться, як виглядають рослини після пожежі, після того, як вони обгорілі були. Так, я підстригала їх минулого року, цього року ще не підстригала, не підживлювала, тому що не мала часу, не мала змоги. Сьогодні, до речі, сьогодні в нас 8 травня, сьогодні гарний сонячний день. Вчора був дощик, завтра знову буде дощ. Сьогодні буду підживлювати всі хвойні рослини, обробляти від хвороб, від шкідників і обов'язково додам підживлення. Максикроп крем буду застосовувати, а від хвороб та від шкідників всі рослини в розсаднику буду обробляти такими препаратами. Скор від хвороб, плюс синерит від хвороб та шкідників хвойних та декоративних рослин. Хочу вам показати, як виглядають ялина коніка. До речі, мені дуже подобається, вона дуже швидко відновлюється. От дивіться, яка вона з цієї сторони. А сторона, яка обгоріла, ось так виглядає. Ще один рік пообрізаю всі ці сухі гілочки, які постраждали минулого року, скинули хвою і все. І ялинка дуже гарно буде виглядати. Висока, гарна. А ось з цієї сторони там стоїть ялина Daisy White. В неї прирісти навесні кремового кольору.
І теж, ну, трошки форма, бачите, не дуже, треба підстригти. До речі, стрижку буду робити, коли вже всі прирісти вийдуть, подовжаться, і тоді вже підкоригую форму хвойної рослини. Одразу даю пораду, як я її обіцяла минулого разу. Всі оці кроки, які я застосовувала після пожежі, де в нас дуже багато рослин було пошкоджено саме від високої температури, полум'я поряд було. Всі вони вам згодяться, якщо ваші рослини постраждають від спеки. Друзі, такі самі кроки, такі самі препарати. Всередині літа, на початку літа, наприкінці літа. Якщо у вас, ну, вже станеться така проблема, дивіться, ялинки всі відновлюються. Так, гілочки пошкоджені ми бачимо, але з часом все це позаростає. Що мені не дуже подобається, я все пообрізаю. Ось дивіться, жовта зовсім стоїть сосна Green Tower, а всередині молоді прирісти, потім з часом всі ці гілочки жовті, хвоїнки всі поопадають, а вона буде зелена і гарна. Обов'язково треба підживлювати, обов'язково треба застосовувати антистресові препарати, які допоможуть рослинам витримати і відновитися. Що роблю ще тут? Ну, коли в мене є хвилинка, і роблю, і знаєте, коли ще й приємності, в мене тут подарунки від нашої шанувальниці, від підписниці Лариси. Дивіться, скільки краси, друзі. Вже виставила тут вазончики, розмірковую, в яких саме краще будуть виглядати такі гарні рослинки. Фантазую, знаєте, щось виставляю. Я ж не можу чекати, коли вже наша ділянка буде облаштована. Мені хочеться от саме зараз, щоб краса була навколо мене. Тому потрохи привозимо з нашої дачі вазони, потрохи буду їх виставляти десь, щоб не тільки хвойні рослини, знаєте, щоб я їми милувалася, а щоб якісь ще рослинки теж були яскравими десь, щоб моє око їх бачило. Це спіреї японські. Їх можна вирощувати і в квітнику, і можна вазончик поставити. Чому ні, друзі? Ну що? І хвойні рослини, особливо, якщо вони такі, знаєте, вниз ось так зростають, як кипарисовик філіфера ауреа нана або філіфера просто. <laughs> Тобто, друзі, справи є, але покажу вам зараз, що робив чоловік, і розповім вам, які важкі справи ще ми робимо, щоб наша ділянка потрошку змінювалася.
Повидаляли поперед будинком всі плодові дерева, які нам не були потрібні. Ось такі, дивіться, друзі, неймовірні великі коріння. Зараз побачите кадри, на прискорені вони будуть, я окремо їх ставлю. Побачите, як працювали робітники, бо чоловік спробував один корінь, він протягом всього дня довбав, довбав, <laughs> вже сил немає. Я йому кажу, ну що ти довбаєш? Ну він каже, я хочу заощадити кошти, бо в нас стільки ще треба, і туди треба, і туди треба, і туди треба. Я йому кажу, знаєш, мені дорожче, щоб ти був здоровий, і, ну, я розумію, кошти важливі, але здоров'я і час теж дуже важливі. До речі, друзі, ось такі великі коріння хлопці корчували дуже швидко.
Знаєте, такі не дуже великі хлопці, але якісь такі справні, молоді, головне. І вранці вони приїхали, о 9 годині почали корчувати, а вже о 3 все зробили. І в нас вже чиста діляночка, треба її вирівнювати. Більше в цьому році видаляти нічого не будемо. Оце дерево, я не знаю, попаде воно в кадр. Оце дерево зріжемо, а корчувати його не будемо. Трошки, може, воно нам допоможе, може там задекорувати, тому що воно біля колодязя, там корчувати нереально. Тому ми його залишимо, воно нам заважати не буде. Чому ще так довго ми затягнули з корчуванням саме цієї ділянки? Отут стояло дерево, ось тут воно було, ось яма. Вон можемо побачити, бачите, гніздо. От, друзі, ну, не піднімалася рука в чоловіка спиляти дерево, тому що там пташенятка були, і вони вже вирісли, і вже вилетіли з гнізда, і тільки тоді от можна було спиляти це дерево. Бачите, такі бувають якісь складнощі, ну не можеш. Я ото кажу йому, ти будеш пиляти, воно буде падати, а пташенятка, навіть не хочу про це думати. Отже, друзі, коли на ділянці багато дерев, да з таким ще корінням, так, роботи дуже багато, але я вже задоволена, що і тут ми вже прибрали зайве. Оце все треба ще трошки посунути, тому що тут будемо трошки пізніше вже якісь рослини саджати, бо я знаю, вам хочеться вже подивитися, як будуть виглядати, які рослини будемо саджати саме в тій частині нашої ділянки, де в нас буде Не розсадник, а де в нас буде і відпочинок, і рослини якісь, і квітники якісь. Ну, саме в цій частині щось таке і буде, поки уявити складно. Але, друзі, ну що, <laughs> працюємо над цим. Коли лягаю спати, розмірковую, малюю, щоб було гарно і щоб мені подобалося, щоб, знаєте, як на дачі. Ну там же скільки років ми витратили на те, щоб щось облаштувати, висадити, щоб гарно було, щоб подобалось. Я так згадую, деякі квітники по 3-4 рази пересаджувала все, і не складно було, поки вже мені сподобалося, і я вже так дивлюся і кажу, все, тут нічого пересаджувати не буду, тут мені подобається. Колись настане і тут такий час, що я, мабуть, <laughs> так буду казати. Отже, друзі, сподіваюся, що трошки розважила вас, що кому було цікаво, подивилися, що ми зараз робимо. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Трошки складно, бо багато роботи, намагаємось встигнути все, і складно багато відео робити. Дякую вам, що ви дивитеся наші попередні відео. Дякую, що чекаєте, що пишете свої коментарі. Нам дуже-дуже приємно. Друзі, ви навіть не уявляєте, коли я читаю і кажу, відео немає. Вже стільки часу. А наші друзі, наші підписники, наші глядачі з нами на одній хвилі. І пишуть, і хвилюються, і щось нам радять. Нам це надзвичайно приємно. Друзі, я вам всім щиро-щиро дякую. І слава нашим українцям, слава нашим Збройним силам, слава нашій Україні. До зустрічі! Важкі. Та дуже важкі.